Всім привіт! Європейський Союз зможе позбутися впливу США, якщо обмеження в бік Росії. Таку думку висловив оглядач китайського видання. У матеріалі зазначено, що введені проти Росії санкції змінюють структуру світового ринку нафти і сприяють зростанню інфляції через порушення поставок. У Китаї вважають, що Євросоюз повинен проаналізувати наслідки своїх дій і усвідомити всі негативні ефекти нинішньої стратегії, а не концентруватися на підриві російської економіки. Європейський Союз обмежив торгівлю нафтопродуктів з Росії виключно через солідарність з США, однак через рік бойових дій на території України санкційний тиск проти Москви не дало потрібних результатів. При цьому обмеження вдарили бумерангом по всьому світу. Автор статті також заявив, що США навмисно створили цю кризу і отримали стратегічну і комерційну вигоду, тоді як Європа не змогла позбутися залежності від російської нафти. Оглядач зробив висновок, що найкращим і єдиним виходом з ситуації, що склалася, будуть мирні переговори між Москвою і Києвом. Це встановить мир в Європі і позбавить європейські країни від впливу США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!